Ребята, сегодня мы будем вот так вот взрывать вот эти вот динамиты. Давайте посмотрим, что же будет, когда мы просто будем взрывать вот эти все динамиты. Ну, давайте проверять. Сначала я хочу з вами провірити вот таку прикольну ТНТшку. Ну, давайте десь тут взриваємо. Десь тут, я думаю, можна і придзвонити. Надіюсь, нічого в мене не залагає і все буде добре, бо я спеціально скачав для вас именно мод. Або уезжать отсюда подальше. А мене лагать, чи це все? Ну да, ну такий от Т Н Т, ну не дуже сильний. Це не за те, що це блок, ну. Давайте, короче, перейдемо зараз в обычный мир. І, ну, будемо тестити ТНТшки в обычном мире. Давайте тепер отаке Т Н Т. Перевіримо. О, так воно сразу бомбануло. Ну, таке. Воно це три ТНТшки обычного виду. Давайте оце красне, якесь Хорвакс. Дуже мені не нравится. Надіюсь. А та він якийсь говняний, чесно. Він еле взірвав. О, я знаю. Він мені щас півміра оця штука зірве. Ой, ми щас так лагатиме. Ой, нет, все, мир, я, я бачу, про пропадає мир. Зря я це Т Н Т зірвав, конечно. Ну, я знаю, що... А, це моя лага. Ну, реально, я, я знаю, що це теха дуже офігенно, як делає. Півміра взриває, що такий маленький прогрес? Я знаю, що, що ця штука багато взриває. Може, ми ще не прогрузились? Та ні, вже все вроде норма. Ну ладно, я, я такого, конечно, не ожидав, ну ладно. А давайте отаку перевертиш. Ні, наполовину стертий. Утікаємо отсюда. Тут стоп. І це все ви хочете сказати? Він, він тут підірвав. Господи, що це за Т Н Т я скачав? Це ми ще не, не перевіряли, це вроде прикольно.
Ви що, издеваетесь? Ми тут самі якісь говні. Ну, це. Ні, ми це вже перевіряли. Давайте ядерку зірвемо тоді. Ой, я уверен, що сейчас тут. Лучше б я цього не делал. Все, ми треба одійти. Треба летіти на мільйон сантиметрів. Ой, пацани, ви бачите ці лаги? Просто пів мира. Все, що ми лагає, воно ще не, не прогрузилось. Ну ось. Ядерний вибух, давай, треба просто подальше отсюда отлететь. Все, вже не лагає, бо я подальше отлетів. Чим ближче ми до цього взрыва, чим хуже становится жизнь. Ой, ви бачите, це лаги, це жити невозможно. Дум... О, так ще й тут, тут, то прикиньте, тут, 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 тут везде огонь. Тут просто везде огонь, бо я ядерку зірвав. Просто подивіться, тут везде огонь. По всьому мире. Давайте. Не дивіться, на, на мій скін, це просто так, бо я не знаю, що мені за скін делать. У мене нема даже предположений. Ну, все, всі Т Н Т. Яких тут у нас немає? У нас немає зеленої. Да. Ну и все получается. У нас немає зеленої і все. Ну да. Давайте проверим зеленую и буде всім пока. Ну, давайте ж проверим цю зелену бомбу. Интересно, що з нею стане, коли я підірву. Надіюсь, вона не зір. Ну, я вроде би десь вже бачив таку бомбу. Ой, ну нормально так взриває. Угу. Давай пос- на последний раз оцю протестимо, бо там просто блоки було. Воно мало зірвало. Оцю протестимо і Оцю протестимо і більше нічого не буде. О, воно хорошо работає. Ну, отакі от ми прикольні з вами ТНТшки поснімали. Кому це відео дуже понравилось, ставте лайк і всяке таке. Ну, на последний раз я просто поставлю тут дуже. Последний раз ми взорвемо, я дуже поставлю оцих багато. Я надіюсь, мене Майнкрафт, е, мене, мене, надіюсь, мені не викиде сто ошибок. Ну да, мені викиде сто ошибок, і я ще мене ще й забанять. Та ні, забанять мене не забанять, но я думаю, що в Майнкрафт е, не зможу зайти, бо він, він буде еле работать.
Як ви думаєте, що із такого взриву останеться? Не знаю. Тепер просто відлітаємо в дом кудись туди просто. Ми цього не бачили, добре? Поки що лагів я не чувствую. О, нет. Все там капець. О, нет, ви бачите ці лаги, все. <laughs> Хоча я, я, я вас включу, коли це все закончиться, дичь, почекайте. Ну, коротше, як цей взрыв виглядає ось так от. Як ми бачив, пів мира уничтожила про просто якусь смарку. Тут просто немає. А так може я ще собі прикольні реси знайду. Оно. Так тут їх багато дуже. Думаю, все таки. Блін. Ну, на такій от гарній ноті, ну, точніше, не дуже гарної, ми закончимо це відео, бо, бо як ви бачите, в мене Майнкрафт умирає. І він не получає удовольствия жити. Таке от було прикольне відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і все остальне. Я думаю, щось буде ще інтересне. В следующий раз для вас може на якусь бомбу найду код. Або ще на, на якісь техи. Да, скоро вийде нове відео.